Можна? Слава Ісусу Христу! Мене звати Наталія. Я приїхала з Тернополя. Я приїхала, я дуже довго хотіла сюди приїхати на Аскольдову могилу і подякувати отцю Ігору за те, що він благословив на хороші роди мою дочку. В результаті чого родилася гарна дівчинка Анна Марія. І я подяку цю складаю Ісусові Христу, Матінки Божій, за те, що вона росте здорова, щаслива, і щоб їй Бог допомагав завжди в її починаннях, в її ходьбі. От вона зараз починає ходити, тобто своїми ножками маленькими вчиться пізнавати цей світ. І я от хвалу Богу вихваляю за те, що є таке в мене щастя в світі. А тут я приїхала, дуже довго хотіла, в мене ніяк не вийшло. Якраз оцей день співпало, що приїхала, отець Ігор говорить, що будуть садити сад, будуть садити дерева. І каже, посадіть деревце для своєї Анни Марії. І я зробила це. Це деревце буде рости, вона виросте більшенька. Ми приїдемо сюди, я покажу це місце, яке дало життя, в принципі, отець Ігор своєю доброю, бо там була трошечки в нас така складна ситуація, що дало життя цій маленькій дитинці. І вона буде радіти разом з, з ростом Анни Марії, буде рости це деревце. Так що дякую Богові, дякую за все, за те, що є життя, за те, що є мир, спокій, надія і Боже благословіння в цьому світі. Дякую.